Наступну учасницю це Хмельниччина, Майя Сайпель, керівниця гуртка будинку дитячої творчості міста Славута, Хмельницька область. І це колектив, колектив «Перлинка». Тема, тема виступу Майї Сайпель – дослідження фольклорних зразків Славутчини учасниками фольклорного гурту «Перлинка» та презентація їх у проєкті «Збережи мову і культуру своєї бабусі». Я би додала ще й презентація їх у світі, тому що Майя Іванівна возить дітей своїх по всіх світах і цим самим показує, яка Україна багата і щира.
Отож, представлю спочатку свій колектив. Фольклорний гурт «Перлинка» створено у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому будинку дитячої творчості міста Славути Хмельницької області. І трансляція пісенних, музичних, словесних фольклорних зразків нашої місцевості, а саме сіл Славутського району Хмельницької області. І тому репертуар «Перлинки» складається з матеріалу, записаного учасниками колективу у фольклористичних експедиціях. Коли у січні дві тисячі двадцять другого року ми побачили у Фейсбуці допис Ruslana Lotsman про створення проєкту «Збережи мову і культуру своєї бабусі», то безмежно зраділи. Адже ми мали власні експедиційні матеріали вже за стільки років, у яких записували пісні, обряди, звичаї, традиції і разом з тим фіксуючи живу мову старожилів. Якісь розповіді або просто якісь там наші діалоги, уважно слухала в говірку інформантів, і потім використовували її у сценічних реконструкціях. І е, у піснях ми теж ніколи не заміняли діалектичні слова на літературні. Тож я одразу запропонувала дітям взяти участь у проєкті, записати кілька відео, ось вони погодилися, і е, нас це дуже захопило, і ми не лише прослуховували старі дослідницькі записи, а й вирушаючи у нові фольклоричні експедиції, почали звертати більше уваги на діалектичні особливості того чи іншого села, шукати спільність та відмінність у вимові, в окремих звуках, складах тощо. І ось у своїй друкованій статті, яку я подала за кілька днів так, до конференції, я там більше, більш детально описую діалектичні особливості, там, які там, що там змінено у префіксах, в закінченнях, фонеми згадую. Ось тут я зараз зупинятися вже так детально не буду, більш розширено воно в статті вказано. Ось, лише хочу сказати, що в результаті в проєкті «Збережи мову і культуру своєї бабусі» ми презентували тридцять вісім робіт, це пісенний фольклор, календарно-обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки, купальські пісні, обжинкові, ну, жнивні, можливо, так, ліричні пісні, це і весільні пісні, це і дитячий фольклор, колискові, забавлянки. І, і, звісно, не оминули усний фольклор. Це були розповіді про елементи традиційного дівочого строю Славутчини, про святкування щодрухи та обряд водіння кози, впирання молодухи до шлюбу, оповідки про зустрічі весни, різдвяні вінчування. Взагалі ми охопили у своїх роботах тринадцять сіл нашого району. От якщо у нас сімдесят дев'ять сіл взагалі на Славутчині, то тринадцять сіл ми постаралися представити у проєкті і старалися знайти якісь такі записи, щоб вони були максимально цікаві, щоб ми в кожному куплеті зустрічалися якісь такі діалектичні слова, щоб люди вслухалися і навіть, можливо, там розгадували, продумували, що це означає, шукали якісь теж схожість зі своїми регіонами. Ось хочу сказати, що ми з Хмельниччини, але ми не Поділля, ми представляємо південно-східну. Ось якраз ми вже там кілька міст, і ми межуємо так на межі Поділля і Полісся, але я завжди пишаюся і завжди наголошую на тому, що ми все-таки представники етнографічного регіону Волині. Ось, і е, повертаємося до, е, до цього проєкту. Діти переймали фольклорні матеріали двома способами: або з аудіозаписів, або безпосередньо інформантів. Звісно, другий спосіб вивчення матеріалу ефективніший. Ми це прекрасно розуміємо, коли вони безпосередньо спілкуються з інформантами, коли діти можуть навіть перейняти якісь там і манеру співу, жести, жести, так? Це і, і звукотворення, звуковедення, вони це безпосередньо бачать, їм легше це перейняти. Але, на жаль, зараз дуже багато інформантів щороку вони уходять на той світ, все більше і більше їх, тому діти використовували і аудіозаписи, найкраще це, звісно, відеозаписи в ідеалі. Але ми маємо і такі зразки. Я хотіла тут представити відео, але вже просто не маю часу, як саме такі зразки, коли дівчинка один рік вона їздила до інформантки, вона переймала пісню, і потім вже представляла її на конкурсі. І, наприклад, наступного року вона вже з аудіозапису вивчала пісню від іншої інформантки, якої вже немає на цьому світі. І от вона теж старалася передати усі особливості там мовно пісень у цих зразках.
Е, ну і, підсумовуючи все вище сказане, хочу сказати, що місія мого колективу не лише транслювати її серед людей, не дотичних з кожним днем роком. І проєкт «Збережи мову і культури своєї бабусі» – потужний мотиватор у цій такій надважливій справі. І якщо повернутися, от вже пані Руслана казала, що ми трошки їздимо по світу, якщо повернутися і говорити про міжнародну арену, то ми вже транслювали традиційну українську культуру у чотирнадцяти країнах світу. Ось це вже сотні концертів, тому що в деякі країни ми повертаємося, ну, навіть буваємо по кілька разів на рік, щоразу повертаємося туди. І нам дуже приємно, що ми з-поміж концертів ми ще маємо змогу займатися, проводити майстерки з вивчення українських народних пісень, з україноспіву, дуже мені це слово подобається, і з традиційних ігор, з традиційних побутових танців, тому що це теж мова танцю, мова гри, правда, воно ж так все поєднано. І завжди дуже приємно, як особливо іноземці реагують на нашу таку різноманітну українську культуру, на нашу багатоголосну українську народну пісню. Як хочуть теж це переймати, як вони цікавляться, скільки задають питань після. Звичайно, пишаємося своєю діяльністю і дякуємо пані Руслані, що залучає нас до різних проєктів, навіть і за запрошення на конференцію. Нехай живе Україна і нехай живе все українське, а україноспів нехай має своє продовження і передається з покоління в покоління. Дякую. Ще хочу сказати, що ми зараз додамо свої посилання на свої сторінки у соцмережах, і ще там буде сторінка нашої учасниці Соломії Дебопре. Вона є етноблогеркою, їй лише одинадцять років, але вона веде надзвичайно цікаву сторінку в Інстаграмі. От я думаю, що вам буде цікаво, вона там показує і наші експедиції більш так розширено, і, власне, там різні дослідження. Кому цікавий фольклор Волині, то просимо долучатися. Зараз я всі посилання залишу після своєї доповіді тут у чаті.
Дуже вам дякуємо.
Дякую. Дякуємо.